Вітаю вас, малеча, і запрошую до цікавого заняття з конструювання. Протягом двох останніх тижнів ми з вами говорили про транспорт, про безпеку на дорозі, про правила дорожнього руху. А сьогодні, дітлахи, я пропоную вам за допомогою різних геометричних фігур навчитись викладати дорогу. І робити ми це будемо на великому білому аркуші паперу. І допоможуть нам в цьому різні геометричні фігури. Діти, ці фігури різняться не тільки кольором, вони різняться розміром, вони різняться формами. Фігур багато, всі вони різні і всі вони нам ну не всі, а частина з них знадобиться нам для того, щоб зробити малюнок за допомогою геометричних фігур. Намалювати за допомогою фігур, намалювати дорогу. Ну що ж, розпочинаємо! І так, дітки, подивіться, ось він, білий аркуш паперу великого розміру. Ось фігури, які я вже відібрала заздалегідь для подальшого зображення предметів на дорозі. Що є на дорозі? Є машини, вантажні, легкові, є великі, є маленькі, є пішохідний перехід, є, що ще є? Є у нас різні автомобілі. І все це ми зараз покажемо. А почнемо ми із виготовлення. Вгадайте, що це буде? Так, ви, мабуть, здогадались, це світлофорик. Ось як я його викладаю. Дивіться, основа. За основу я взяла прямокутник, у якого дві сторони короткі, дві довгі. На нього поклала червоний, жовтий, зелений і ось наша ніжка. Ось такий світлофорик ми вже виготовляли на занятті з ліплення. Пішли далі. Ось тут я хочу викласти на передньому плані велику вантажну машину. Для цього я візьму ось такий великий квадрат, дивіться, червоного кольору. Ось такий маленький квадрат, дивіться, дітки, дивіться.
Ось так вирівнюю нижні сторони. Так, тепер я зроблю колеса. Ось вони. Чого не вистачає? Не вистачає віконечка. Віконечко я зроблю із чотирьох маленьких квадратиків. Дивіться, я з'єдную чотири маленькі квадратика. О! У нас вийшла велика вантажна машина. А отут зверху, нібито ми здалека її бачимо, можна викласти іншу машину вантажну. І хай вона буде меншою за розміром. Це буде у неї кузов. А ось кабіну ми викладемо не так, як тут із квадрата. Ми викладемо за допомогою маленьких квадратиків. А ось це у нас буде віконечко. А це маленькі колеса. Маленька машина, маленькі колеса. Далі я хочу викласти пішохідний перехід. Діти, дивіться, що я можу зробити. Я покладу ось так. Ось, ой, пробачте, біленька повинна бути стрічка. Ось так. Ось так. У мене ось такі є довгі прямокутники, які з однієї сторони коричневі, а з іншої чорні. Я використовую їх як чорні, тому що для пішохідного перехіду це те, що треба. А тепер я хочу викласти людей. Спочатку я викладу маленьку дівчинку. Голівка кругленька. Оце платтячко. Ось у мене є ось такі шматочки, дивіться, обрізки або дуже тоненькі прямокутнички. Це будуть ручки, а це будуть ніжки. Так, давай, давай, ніжка наступна. Ось вона йде. А поруч з нею йде, мабуть, її татусь. Ось так от. Мабуть, татусь. У татуся, трішки нижче, у татуся теж є ручки. Я їх зробила не такого кольору, як тулуб. У татуся є і ніжки. Подивіться, ось вони йдуть, і маленька дівчинка тримає татуся за ручку, як і потрібно. Що можна тут зробити? Ще один автомобіль. Я теж зроблю вантажівку, але зроблю її ось так. Дивіться, два квадрати зверху, два знизу, один квадрат ось сюди покладу. Так, і тепер Можна аж ось сюди покласти колеса. Так, а як ми зробимо віконечко? Ось так ми зробимо віконечко. А тепер, малята, подивіться, яка краса у нас вийшла. Ми з вами за допомогою різнокольорових, різних за розміром, за формою геометричних фігур виклали справжній малюнок під назвою «На дорозі». У нас є і світлофорик, і пішохідний перехід, і пішоходи, доросла людина з дитинкою, і автомобілі, велика вантажівка, трішки менша вантажна машина і ось така середнього розміру вантажівка. Ну що ж, дітки, я пропоную вам викласти такий самий або інший сюжет на аркуші паперу любого розміру за темою «На дорозі» і надіслати мені свої фотоповідомлення. А я вам, дітлахи, бажаю жити в безпеці і завжди слідкувати за правилами дорожнього руху. До нових зустрічей!